Оператор дрона по типу Mavic не зможе одразу сісти за кермо, за пульт FPV дрона і полетіти. У FPV літаковий тип керування. Там потрібно тримати висоту. У Mavic такої проблеми немає, він сам це робить, тому управління дроном типу Mavic набагато простіше. Навички для FPV основні те, що людина повинна мати нормальні руки, моторику рук. Вестибулярний апарат має витримувати навантаження і не хворіти морською хворобою.
Це дуже тяжко, це взагалі не мавіки. Літаю вже десь рік, досвід чуть маю, виконував задачі в своєму загоні. Перший раз тільки що попробував полетіти, мені просто навіть не виходить нормально взлетіти, бо я привик, що на мавіках ти злітаєш, він держить свою висоту, і можна навіть відпустити цього пальця з пульта, а тут, якщо відпустиш пальця з пульта, він впаде, і це зовсім друге.
Для оператора дрона по типу Mavic достатньо кілька днів, щоб оволодіти азами управління. Для FPV це більш довга процедура, не менше тижня, може навіть два роботи на симуляторах, і тільки тоді він зможе зробити перший більш-менш стабільний політ.
Малейше якесь движення пальцями, і він дуже чувствительний, не можу просто навіть спіймати висоту.
Управління дронами FPV набагато сложніше, ніж дронами по типу Mavic. FPV керується приблизно як літак. Потрібно постійно тримати висоту, швидкість, баланс. Управління дронами по типу Mavic більш стабільне, більш прогнозоване. Можна зрівняти його з великим кораблем, який тримається на плаву, і його лише потрібно скеровувати в потрібному напрямку. Зараз всі охочі можуть приєднатися до Держприкордонслужби і на власному досвіді переконатися, в чому є різниця управління дронами по типу Mavic та FPV.